В алюминиевом блоке <clears throat> восстановление резьбы требует определенных э, правил.
В алюмінієвих блоках відновлення різьби вимагає певних правил. Якщо їх порушити, то вся робота виявиться або марно витраченим часом, або різьба буде прослаблена і не триматиме так, як це має бути.
Если их нарушить, то резьба фактически, ну, даром потраченный труд, и все равно она не будет держать так, как вот, будет слабо.
Якщо ми робитимемо цю роботу вручну, ми обов'язково відійдемо від осі.
Что имеется в виду?
Тому блок виставляється на верстаті, виставляється перпендикуляр, центрошукачем ловиться центр отвору, засвердлюється і нарізається різьба.
Должен быть выдержан ось. Если мы это делаем вручную, мы обязательно от оси куда-то уйдем.
Коли закручується болт з певним розрахунковим зусиллям, навантаження на кожен виток різьби розподіляється рівномірно.
На станке мы выставляем блок, вот, перпендикуляр выставляем, ловим центроискателем центр отверстия, засверливаемся и потом нарезаем резьбу.
У разі, якщо болт буде закошений під кутом, одні витки отримуватимуть більше навантаження, інші – менше.
Что это дает?
Відповідно, різьба витягується, зривається, і цей вузол працювати як треба більше не буде.
Это когда закручивается болт, когда он зажимается под определенным усилием, вот, расчетным, нагрузка на каждый виток резьбы равномерно распределяется.
Тому важливо чітко потрапити в центр і витримати перпендикуляр різьби відносно площини. Це дві найнеобхідніші умови відновлення різьби. І яким би методом ми не відновлювали, або це вкручується спіралька, або вкручується перехідний гужон, різьба чудово працює і жодних проблем не виникає.
Если болт будет под углом закошен, одни витки будут получать меньше нагрузку, другие больше, и, соответственно, они вытягиваются, срываются, резьба.
З історії даного блоку. Цей блок надійшов до нас із трьома зірваними різьбами. Люди, які до нас їх відновлювали, розсвердлили отвір, перерізали різьбу.
В нем было сорвано три резьбы.
Якщо тут стоїть болт ем десять з кроком один двадцять п'ять, то вони перерізали різьбу на ем одинадцять.
Предыдущие люди, которые ремонтировали, просверлили отверстие, перерезали резьбу, подобрали болт.
Спробували обтягнути бугеля, і різьби, відповідно, не витримали, їх вирвало.
Если здесь стоит болт эм десять, шаг один двадцать пять, они нашли болт эм одиннадцать, э, перерезали под него резьбу, попробовали обжать бугеля, резьба, соответственно, не выдержала и вырвала.
Три різьби, які відновлювалися до нас, відновлюються за допомогою гужона, перехідної різьбової втулки. Усередині різьба під рідний болт ем десять з кроком один двадцять п'ять, а зовні чотирнадцять з кроком півтора. У процесі ревізії також було виявлено, що усі інші різьби були потягнуті, тому було прийнято рішення відновити і їх.
Болт пришел, блок пришел на восстановление резьбы. Резьбы, которые родные, <clears throat> если шаг один двадцать пять, тоже были подорваны, немножко потянуты.
Решту різьб ми відновили методом різьбових вставок. Наразі в цих різьбах уже стоять вставки і можна розгледіти, що вони дещо поглиблені.
Поэтому приняли решение восстановить все резьбы. Итак, три резьбы, которые были <clears throat> восстанавливались до нас.
Ми їх поставили на тому заглибленні, на якому була рідна різьба. Ці різьбові вставки виготовлені з загартованої сталі і чудово тримають різьбу.
Болт пришел, блок пришел на восстановление резьбы. Резьбы, которые родные, <clears throat> если шаг один двадцать пять, тоже были подорваны, немножко потянуты.
Головна умова, повторимось, це витримати параметри перпендикулярності і співвісності та просвердлити отвір так, щоб під час нарізання різьба була повною.
Поэтому приняли решение восстановить все резьбы. Итак, три резьбы, которые были <clears throat> восстанавливались до нас.
Тоді спіралька чудово витримує навантаження і з певненістю можна сказати, що навіть краще, ніж рідна різьба у алюмінії.
Болт пришел, блок пришел на восстановление резьбы.
До слова, зараз деякі виробники, зокрема Mercedes, прямо із заводу на окремих різьбових отворах ставлять такі вставки.
Резьбы, которые родные, <clears throat> если шаг один двадцать пять, тоже были подорваны, немножко.